Негативний досвід – це теж досвід, який може тобі допомогти в майбутньому вкотре не помилитися, принаймні. І я зрозуміла, що нас не вчать про любов таку базу, що любов – це не про «дай мені», а любов – це про «що я можу для тебе зробити».
Сто відсотків. Послухайте, любов – це про, е, про таке серйозне, глибоке рішення віддавати. Любов, вона... Е, ну от я, я вінчаю пари, я розповідав це неодноразово, можливо, навіть на ранкових, можливо, навіть ви це чули, але я повторю. От я проводжу вінчання, да? От давай от уявимо. Е, стої, стоять, стоїть гарна пара, чоловік, дружина уже майже, от за декілька митей будуть чоловіком і дружиною. Вбрані гарно, він в костюмі, вона в весільній сукні, неймовірні, сидять гості, знаєш, грає музика на якомусь задньому фоні. Я їм дав настанову і зачитую місця з Біблії. Зачитую перше Коринтян, тринадцятий розділ, це гімн любові.
Це гімн любові, так.
Назива, от прям підписано в Біблії гімн любові. І я читаю там: любов довготерпить, любов милосердна, любов не заздрить, не, не шукає свого, любов радіє правді, не радіє з неправди. І от знаєш, і це так під музику, от як, як в фільмах американських оцих, де, де він, вона, берег океану, всі плачуть там, і знаєш, і в кінці вони уїхали на кабріолеті в...
Всі плачуть. Ні, звісно, вони кажуть всі так, так, саме так я і буду тебе любити.
Так. Але слухай, слухай, давай чесно скажемо, це ж не так треба читати, не, не під таку музику. Ви, друзі, подумайте, що говорить Біблія. Біблія говорить, любов довго терпить. Слухай, ти підеш в стосунки, треба десь трошки буде потерпіти.
Ура, я зможу розраховувати на терпіння зі сторони свого чоловіка.
Е, так. <laughs>